Друзі, привіт! Я Євгенія Галкіна, я тренер бренду Philips, і я маю до вас одне запитання. Як ви думаєте, чи існує девайс, який може замінити мультиварку, гріль, тостер, мікрохвильовку, йогуртницю, дегідратор ще й духову піч? Девайс, у якому можна запікати, смажити, готувати на грилі, випікати, тушкувати, бризерувати, дегідрувати, готувати йогурт і ще багато іншого. Такий девайс існує. Це мультипіч. І зараз я продемонструю топову мультипіч з модельного ряду Philips. Мультипіч Combi розміром ікс ікс ель. І що вам сказати? Це просто вау! Але давайте я для початку розповім про унікальність мультипечей Philips загалом. У мультипечах Philips приготування відбувається потоком гарячого повітря, що ніби торнадо закручує це огортає з усіх сторін страву. Це технологія Rapid Air. А у парі з запатентованим рельєфним дном кошика, що нагадує морську зірку, гаряче повітря відбивається під різним кутом. І з усіх сторін приготовлює страву. Проникає поміж її частинками, як картопля фрі, курячі ніжки чи крильця, і забезпечує хрумку скоринку і ніжну серединку. У мультипечі Philips Combi ця технологія вдосконалена і дає змогу налаштовувати швидкість потоку гарячого повітря. Повільний, швидкий та комбінований. Тому і назва технології Rapid CombiAir. Ну ви просто подивіться на неї. Вона точно стане прикрасою будь-якої кухні. Вишуканий разом з тим витриманий дизайн, оптимальний розмір, продуктивність. А тепер детальніше про функціонал. Найголовніше, мультипіч поєднує в собі двадцять дві різноманітні функції. Десь так, тільки це все одна мультипіч Philips Combi. Записуйте. Philips Combi може запікати, смажити, випікати, грилювати, тушкувати, готувати соте та йогурт, висушувати ягоди, фрукти, овочі, бризерувати, готувати вок, конфі, сувід, готувати страви як з печі. Можна також готувати одразу заморожених інгредієнтів чи розігрівати готові страви, розморожувати, підсушувати тости, підтримувати температуру тридцять хвилин після приготування. Мультипіч має інноваційні способи приготування: комбі-гріль, комбі-запікання, комбі-випікання. Смажити можна всього з однією ложкою олії чи взагалі без неї, що робить страви здоровими та без компромісів по смаку. При першому запуску мультипіч попросить синхронізувати її з застосунком NutriU, що одразу дає змогу віддалено управляти нею завдяки застосунку.
Перевага застосунку NutriU від Philips – ваша зручність у підборі того, що хочеться приготувати з більш ніж п'ятисот рецептів на кожен день. Підказки з використання мультипечі, змога ділитися своїми рецептами та результатами приготування запропонованих страв, а ще легкість самого готування. Адже застосунок може сповіщати про кожен етап приготування страви. Застосунок можна налаштовувати так, щоб приготування страви тривало декілька годин без потреби вручну налаштовувати час, а також сповіщати про те, коли страва готова. Також вона вже оснащена широким переліком попередньо налаштованих програм, які більше ніж сімдесят п'ять. З харчовим термощупом, яким оснащена мультипіч Philips Combi, м'ясні страви і не тільки досягнуть ідеального стану готовності, що особливо актуально для стейків. Ну що, спробуємо приготувати? Мультипіч на екрані запропонує відеоінструкцію щодо етапів підключення термощупа. Виміряти товщину шматка м'яса, вставити харчовий термометр всередину м'яса, під'єднати до мультипечі, обрати програму, налаштувати параметри та запустити. Ідеальний стейк у кілька простих кроків, а завдяки аксесуару для мультипечі від Philips смужки будуть такими ж ідеальними, як і смак. А після завершення приготування мультипіч попросить вас оцінити страву з уточненням, що, на вашу думку, покращити, аби приготування наступного разу відповідало очікуванням. Як щодо догляду? Мультипіч варто протерти вологою неабразивною ганчіркою, у тому числі і всередині, як тільки вона охолоне. А от кошик можна помити вручну чи у посудомийній машині. Щодо ефективності, мультипіч готує швидше та енергоефективніше за духовку. Адже розпочинає готувати одразу ж при вімкненні і завдяки своїй конструкції та руху повітря всередині, що й готує значно швидше за духовку. Це саме те, що треба, коли важлива кожна хвилина. Мультипіч Philips Combi – це розумний мультифункціональний девайс, що максимально спрощує кухонну рутину, аби готувати швидше та простіше здорову, смачну їжу. Тому якщо ви шукаєте смарт-девайс на свою кухню, тоді однозначно рекомендую мультипіч Philips Combi.